Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. восьмого листопада, в день пам'яті святого великомученика Дмитрія Солунського, в соборі святих землі української відбулася святкова літургія, після якої в церкві були встановлені ікони святого з часткою мощей, привезених зі Святої гори Афон.
Щороку восьмого листопада Свята Православна Церква вшановує пам'ять одного із ранньохристиянських великомучеників – святого Дмитрія Солунського Мироточивого. Святий народився у сім'ї римського проконсула міста Солунь, нині Салоніки в Греції, у третьому столітті. На той час більшість мешканців міста були язичниками, але чимала християнська громада, заснована апостолом Павлом, існувала вже триста років. До таємних сповідників християнської віри належала і родина Дмитрія. День у день юнак ревно молився і уважно слухав євангельські розповіді. За наказом імператора Максиміліана молодий правитель, яким був Дмитрій, мав виявити і ув'язнити солунських християн. Проте він цього не зробив, а відверто оголосив, що вірить у єдиного істинного Бога, і почав навертати язичників. Дізнавшись про це, імператор розгнівався і наказав вкинути Дмитрія до в'язниці. Володар тішився, коли гладіатор Лій кидав невинних християн на гострі списи, аж поки на двобій вийшов юнак Нестор. Перед поєдинком він попрохав у Дмитрія благословення на бій і почув провіщення своєї перемоги та смерті. Але мужній юнак не злякався, став до бою і переміг. Втративши свого улюбленця, розгніваний Максиміліан наказав стратити Нестора і Дмитрія, який допоміг йому своєю молитвою. Сталося це у триста шостому році. За правління імператора Костянтина Великого над могилою великомученика спорудили храм, а через сто років були віднайдені його нетлінні мощі. При гробі Дмитрія відбувалися чудеса і зцілення. З сьомого століття при раці святого почало текти запашне і чудотворне миро.
Щоб і звернутися до Господа, щоб Господь по молитвах великомученика Дмитрія і по нашій молитві благословив всіх нас, благословив наше суспільство, щоб ми стали більш толерантнішими, щоб ми більш стали культурнішими, більш віруючими, більш людянішими. Ми бачимо, як нам бракує цього. А в першу чергу чого? Людяності, тої людяної культури, не тварної, а Homo sapiens.
У соборі святих землі української відбулося в цей день велике торжество і хресна хода. Отець Григорій Мороз привітав усіх іменинників зі святом. Також у храмі відкрилася виставка-презентація духовної літератури, присвячена Дню української писемності та мови, де кожен міг знайти духовну їжу, яка дає підтримку, розраду, впевненість у завтрашньому дні, полегшує життєвий шлях, збагачує досвідом та допомагає жити за євангельськими законами. Після літургії у храмі були встановлені ікони святого Дмитрія з часткою мощей, привезених з Святої гори Афон.
Увечері сьомого листопада на вулиці Євшина трапилася дорожньо-транспортна пригода, яка забрала життя молодої жінки. На місці Д Т П побувала і наша знімальна група.
Чи могла подумати двадцятишестирічна калушанка про щось погане, повертаючись близько восьмої вечора додому і сміливо ступаючи на зебру пішохідного переходу через вулицю Євшана неподалік десятої школи? Долі секунди визначили ціну життя і смерті. За мить жінку збив водій Део Лануса, який не пропустив пішохода, рухаючись далеко не з допустимою швидкістю. Удар був настільки сильним, що потерпілій відірвало ногу. Через травми, несумісні з життям, жінка померла на місці Д Т П. Збивши пішохода, водій Лануса намагався втекти з місця події і звернув біля пожежної частини у напрямку вулиці Величковича. Скоріше за все, він планував загубитися десь на вуличках Височанки, проте на повороті двадцятишестирічний лихач не впорався з керуванням і врізався в бетонний стовп. Далі утікати не було жодного змісту, та й зрештою здоров'я. З місця події його відвезла карета швидкої допомоги. За фактом подвійної дорожньо-транспортної пригоди порушена кримінальна справа. Експертиза взяла аналіз крові водія-убивці на вміст алкоголю. Проте результати експертизи наразі не розголошуються.
Днями у зеленому скверику поблизу Палацу культури «Мінерал» кипіла робота. Працівники закладу висаджували тут молоді деревця. І хоча на дворі пізня осінь, озеленювачі території впевнені, саджанці прийматимуться і згодом тішитимуть калушан приємною прохолодою у спекотні дні.
Роботи з озеленення міста зазвичай проводяться навесні. В основному напередодні Великодніх свят, коли практично усі працівники бюджетних установ і школярі долучаються до загальноміської толоки. Адміністрація та художні керівники творчих колективів Палацу культури «Мінерал» вирішили трохи відійти від традицій і озеленити навколишню територію восени.
Цьогорічна осінь настільки насичена подіями в нашій державі. Ви знаєте, що хотілося хоч трішечки залишитися осторонь цих подій, повернутися до буденних наших проблем, до земних проблем, до землі вернутися. Осінь – це пора, коли люди не тільки думають про майбутнє, а ще його й творять. Я думаю, що в майбутньому в парку Палацу культури «Мінерал» буде красиво завдяки якраз тому випадку, що сьогодні ми садимо дерева. Ми відгукнулися на ініціативу міського голови і ініціативу батьків та дітей Калуської гімназії. Власне, вони нам ці дерева подарували для того, щоб у парку було красиво. Ну, а ми вже, в свою чергу, долучилися до цієї акції і просто з задоволенням їх сьогодні висаджуємо. Хочеться подякувати батькам, хочеться подякувати небайдужим людям, небайдужим дітям. І мені здається, що чим більше люди будуть повертатися до землі, до її проблем, тим краще в нас буде жити і в нашому місті, і в Україні в цілому.
Отож працівники «Мінералу» із нетерпінням чекатимуть весни, щоб потішитися першим зеленим листочкам на дванадцяти дубках та липах. Щоправда, вони мають і пересторогу, чи приймуться молоді деревця після лютневих морозів. За словами Алли Терещенко, вони навіть проконсультувалися у садово-городньому товаристві «Хімік», який функціонує при Палаці культури «Мінерал». Його голова, досвідчений садовод Іван Конопа, запевнив, нефруктові дерева можна висаджувати і восени, оскільки вони більш морозостійкі. А навесні біля «Мінералу» висадять саджанці декоративних дерев, які пообіцяв надати батьківський комітет Калуської гімназії.
сьомого листопада глядацька зала Палацу культури «Юність» наповнилася дитячим галасом та сміхом. Вихованці дитячих садочків та школярі молодших класів мали змогу подивитися прем'єру вистави «Сонячний ведмедик» у виконанні зразкового дитячого театру «Чарівник».
Того дня у залі Палацу культури «Юність» був повний аншлаг. Вихованці дитячих садочків та школярі молодших класів з нетерпінням очікували, коли врешті розійдуться куліси і вони побачать казку. Казку про сонячного ведмедика, який народився не бурим, а рудим, і був змушений тікати з дому до чужого лісу, щоб не чути глузувань від своїх родичів. Але і в чужому лісі звірі не сприйняли його, всіляко намагаючись образити. Цим скористалася підступна хитра лисиця, яка підманила його і залучила до крадіжок та розбійництва. Проте, як і у кожній казці, добро перемагає зло. Ведмедик зрозумів свої помилки, а відтак і лісові звірі з ним потоваришували. Більше того, вони перестали обзивати рудим і назвали його сонячним ведмедиком. Прем'єра вистави тривала близько сорока хвилин, і увесь цей час маленькі глядачі жили історією про сонячного ведмедика спільно з персонажами і сміялися, і гостро переживали кожну сцену, і навіть плакали.
За словами художнього керівника зразкового дитячого театру «Чарівник» Світлани Присташ, яка є і автором п'єси, і режисером-постановником, така реакція глядача без перебільшення найвища нагорода для акторів. Сонячного ведмедика незабаром побачать не лише калуські діти. двадцятого листопада у селищі Перегінську театр «Чарівник» виступить із прем'єрою на підтримку благочинної акції зі збору коштів на лікування хворого хлопчика. Слід зазначити, що цього року на шанувальників таланту юних акторів театру чекає ще одна прем'єра – просто новорічна казка, над якою зараз активно працює чарівник. Щодо репертуару театру, то варто також підкреслити, що такою плодовитістю може похвалитися не кожен театральний колектив, адже за рік чарівники ставлять чотири нових п'єси. А до Дня театру глядачі мають змогу насолоджуватися п'яти виставами.
Нещодавно працівники та вихованці реабілітаційного закладу «Добродія Калуська» разом із запрошеними гостями побували на балу в осені. Все тут було як годиться, по-осінньому святково. І пожовклі листочки, що їх розкидала господиня осінь, і жовті, і червоні та білі хризантеми, що запаморочливо пахнули і вабили око своєю гамою, і розпорядниці балу, що урочисто оголошували гостей, які під музичний супровід поважно заходили у зал.
Першою на бал завітала хмаринка з крапельками дощу. Це були наймолодші вихованці закладу разом зі своїми батьками, для яких свято стало чи не однією з перших можливостей виступити і показати свій талант. А далі урочисто оголосили про прибуття на бал кленового листочка і калини, дубового листочка і горобини, шипшини. За ними вийшли джентльмен Виноград та дама Яблуко. А коли в повітрі солодко запахло квітами, до залу увійшли принц і принцеса Айстр, герцог і герцогиня Жоржин, король та королева Троянд, цар та царівна Соняхів, граф та графиня Чорнобривців. Як і на будь-якому святі на балу осені було безліч приємних сюрпризів та несподіванок, бо ж не кожного дня доводиться бачити, як листочки та кущі, вони ж вихованці реабілітаційного центру, весело танцюють під парасольками, усміхаючись та радіючи власним успіхам. Особливо красиво було, коли діти, молодь та дорослі закружляли разом у вальсі. Всі постарались на славу. Працівники закладу були об'єднані метою показати, як багато можуть і вміють їхні вихованці, і наскільки важливим є для самих дітей повірити у власні можливості та проявити їх. А присутня на святі директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Галина Дидич зазначила, що творчі успіхи вихованців Добродії Калуської з кожним виступом стають все помітнішими. Своїми враженнями наприкінці балу ділилась і начальник управління праці та соціального захисту населення Любов Федоришин, яка звернула увагу на те, що незалежно від того, хто з дітей яку роль виконував, вони всі проявили максимум старань та доклали чималих зусиль для того, щоб присутні могли пройнятися атмосферою балу. Гостями осіннього свята були Маріо Фома та Ірен Станс, бельгійські благодійники, за сприяння яких для дітей було організовано солодке частування. Ми були в бальних платтях з святковими зачісками, ми танцювали вальс, ми грали на музичних інструментах. Ще довго висловлювали свої захоплення вихованці закладу, що свідчить про те, що бал залишив приємні спогади.
Це були усі новини на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами і бажаю вам приємних вихідних. До зустрічі.